Виглядають забиті кролики так. А як повний процес їхнього забивання і чистки, це вже буде, певно, що в наступному відео, може у колеги десь. Клади. Наверх. Да. Чекай мене. Бо зараз нема як, нема часу. От буває, що дещо попадається. Таке десь стружка, оскільки в мене бойня не залізна, а дерев'яна, то чуть-чуть десь щось обсипеться. Треба міняти. Міняти трошки умови забою. Хлопці, дівчата. Вечірок, 12 ночі. Думаю, приїду я на ферму і подивлюсь, що там у нас знову відселення. Знов трошечки відсадилось молоднячка. Верхній ряд тут повний, тут повний, там вже чуть вибилося трошки цього, трошки треба той ряд забрати і продати. І ще тільки тут нижній ряд для заповнення. А так, вроді, скрізь ідуть роди, скрізь більш-менш нормально. Опа, що то не так? Що то пішло не то? Випадають трошки клітки, ламаються в нас, трошки підробляємо, підлатуємо і далі в бой. Дивіться, що сьогодні хочу вам розказати. Що сьогодні хочу розказати? Ринкова вартість кролика на сьогоднішній день яка? Чого так всі займаються кролями, чого так всі перескакують різко на кроля, і скільки людей просто забиває на кроля і перестають ними займатися. А що можете подивитися в моїх попередніх відео, там, де я постійно борюся то з тими, то іншими проблемами, але я не просто там тихаря вдома якось там поборовся, зробив і все. Я всім розказую, показую. Я думаю, що не одного свого підписника врятував, підказав, і хтось там щось може взяв для себе, попробував і щось навіть врятували. Я так надіюсь, якщо воно то так, то просто візьміть і напишіть в коментарях, кого таке було і кому я справді допоміг. Далі. На рахунок ринкової вартості. Бачили, скільки часу і за скільки часу можна знову відселити нормальну кількість кроля і знов далі працювати, так як я вам і говорив. Скільки кролика лягає, але кролик така штучка, що можна різко взяти і возбудити назад, і, ну, заповнити знову приміщення повністю кроликами. Мені то, звісно, воно не дуже добре, бо я планував це приміщення взяти трошки та й продезінфікувати, випалити, але, як завжди, брак часу, як завжди, набираю на себе більше, ніж важу. Роботи набрав. Тому розкажу так, коротенько, якщо вийде.
Підрахунків ще точних я не маю, тому що багато корму йде сюди, багато корму йде колегові, бачили відео. І також, можна сказати, багато, ну не багато, я так продаю і не стремлюся зараз багато продавати, тому що багато роботи біля корму, а в мене і так немає часу. То так, є час, зробив, продав, є час, зробив, продав, а так тільки для себе стараюся, для своїх потреб, своїх і колегових. І на рахунок вартості, що можу сказати? Підрахунків точно наших немає, бо ще нічого не пишеться. У мене коли круг піде, ще точно не знаю, бо я тут не маю часу коли займатися, а тут переважно займаються, в мене тут є помощнички два, вони тут відселенням і цим займаються, але вони самок вони відбракувати не можуть, бо не запустилась на запліднення, не запустилась на запліднення, третій, четвертий раз, то я так вже коли побачу, що вже кажу, слухайте, все, отбой, самку на вибраковку, то тоді вже вибракують. А так, до кінця. <laughs> То коротше, що я вам скажу, відносно, подивлюся, знаєте, по м'ясу вожу і бачу кількість кроликів, яка виходить. Приблизно в мене виходить на сьогоднішній день, в мене так доглядають, що залишають максимум 8-10. Ну, менше як 7-8 вроді би немає. Да, є там деякі, знаєте, гнізда, що там 5-4 остається, але є такі гнізда, що 9 і 10. Тому 7-8 приблизно така цифра на сьогоднішній день. І я так порахував, наскільки завіз, наприклад, там м'яса по відношенню до кроликів, поділив на тушки, поділив на місяці. Це було 2,5 місяця. Помножив на 145-150 гривень за м'ясо і приблизно гривень 80 шкурка одна, 80 гривень. То я так подивлюся, так, і приблизно я так забив 12 кілограм корму на кролика. Це 12 кілограм, це з самкою, але йде його. У мене були такі, знаєте, привіси, коли я додавав туди 28-30 кілограм соняшнику і макухи, то тих привісів чогось на тодішній час не було таких, як на сьогоднішній день. Хоча я зараз тільки не додаю, знаєте, може і за того змінилося, що я дав багато зараз сіна і зерна, і ще й сої додав. То може і за того зараз привіси трохи змінилися. Я так думаю, що ті, хто беруть, то теж те замітили. Що, ну, справді кролики зараз ростуть набагато краще. І що я замітив, і не тільки я замітив, що, знаєте, комбікорм комбікормом, комбікорм це є 50% успіху, а інших 50% залежить від нормального кролика. Бо є такі, знаєте, в мене кролі, є такі, що от Породилися, тут ще я деяких позалишав. Породилися 9.04, так? День народження. А я вже їх побив. Це виходить 2,5, 2,7. То вони тут мали по 3 кіло. Я вже їх побив. А є такі, що ще в мене ростуть. То 4 місяці чи що? 17.02, певно, що 17.03 родилися. Бо це в мене мама трохи путає. 17.04, 17.05, 17.06, 3 місяці і 3,5 місяці. Вони мають десь по 2400. То селекція теж, ну, селекційну роботу треба вести. От цих я все, то є м'ясо, то 100% м'ясо, бо в мене отут місця трохи не хватило. То я їх тут ну, на м'ясо вже повідбраковував. А вже оці всі йдуть, і так само там та сторона, то вже йдуть відбор на самочки. Селекція, точніше, не селекція, а робота з плем'ям, племінна робота з самками, самцями. Бо буває таке, знаєте, що деякі самки дають класних самочок, а деякі самки дають класних самців. І то треба теж дивитися, враховувати. У мене колись таке було, я не міг поняти, в одних людей люди розказують, в мене, каже, до 3 місяців самки класно ростуть, а інші кажуть, в мене до 3 місяців самці класно ростуть. Це залежало просто, в одних самки самцями давали самців добрих, а в других там самочок. А я так замітив, і хлопці в мене є знайомі, так само замітив, каже, що то залежить також від самця і самки. Бо якщо ті самі самці дати іншого самця, не того самого, що ви перед тим спарювали, а іншого, то він буде давати вже там, наприклад, інших самців кращих, а той давав самочок класних. Коротше, то треба за цим всім дивитися. В мене як тут поки що немає, то я тому і знімаю вам відео постійно, показую, як там з сіном борюся, як з там грануляцією, чи як з кормоцехом, і менше часу в мене тут. Там, де я займаюся переважно, там я вам і показую. Але ж бачу, що ви хочете постійно бачити кроля. Від чого робиться ціна за цінова політика на кролика? Я так порахував, вів, вів, не довів, не доказав. Я так порахував, що якщо врахувати 12 кг корму на кролика, хоча там може піти й менше, якщо там ну, всі будуть класно йти, там буде мало вибраковки, хоча таке рідко буває, бо це ж кролики. І класно будуть всі рости, ви підберете в таких кролиководів гарне потомство, що буде вам Давати зразу і багато, то може йти і 10 кг на комбікорму на кролика. Я так думаю, 12. Це коли вже у вас буде супер там поганий результат, я думаю, то вже буде 15. Там множити на ту ціну комбікорму, що ви купляєте. Якщо ви тільки суто на кормі, бо є в мене також клієнти такі, що кажуть, додають зерно, додають сіна трохи, економлять. І те, що вам вийде по кормі, то м'ясом і шкіркою ви заробляєте те саме, що у вас вийшло корм. При якій б ви ціні не продали, навіть при самій гіршій, яка тільки може бути, там 130, але я думаю, такої ціни вже просто ніде немає. 140, 150, хтось там вище вже продає. То цінова політика така, а якщо живою вагою, то таке було спокон віку, це виходить 1 до 2. Те, що ви вклали в корм, то ви ще заробляєте 200% зверху, якщо живою вагою. Жива вага приблизно коливалася, вона була або така сама, як ціна на м'ясо кролика, або навіть і вища. Бо я, наприклад, продаю м'ясо дешевше, а живу вагу продаю дорожче. Продаю 180. А є ж такі, що продають і 200, а є такі, що 250, а є такі, що і продають, по-моєму, 400. Ну, але хоча, якщо там гарне потомство дає гарне поголів'я, що там кролики в 2 місяці будуть мати 3 кілограма молодняк, ну то я рахую, і з'їдять вони. З'їдять, на рахунок з'їдять вам розкажу. Є такі, колега в мене замітив, що якщо кролик різко гарно виріс, то він і з'їв багато. Бо він не може так само вирости. Це така сама, знаєте, як казав Вадим, як мотор такий вічний, що він не може сам від себе просто взяти і зарядитися, що йому треба, щоб енергію взяти, то і енергію треба потратити. Коротше, щоб він виріс, то треба йому і з'їсти. Бо, наприклад, оцей не може різко сьогодні мати кілограм, а завтра 3, і з'їсти всього-навсього там 30 грам, що він там сьогодні, наприклад, їсть. А оцей не може він з'їсти там 15 кілограм і так і не вирости. Він і їсть менше, і росте менше. Коротше, я розумію, що він, як би не був, він виросте, і як би не було, ну, я, можна сказати, на ньому зароблю. Але просто мені треба клітку, щоб було постійно пусто зайнято. Вони вийшли, я їх вибив чи продав, і тоді зразу продезінфікував і слідуючі. Через те от мені, ну, зовсім не вигідно, щоб вони тут сиділи, щоб я одних вибив, вони сиділи, Я других заселив, вони знову підросли. Я їх знову вибив, і вони ще сиділи. Мені не вигідно, вони, да, з'їдять менше, але вони просто займають місце і вони мені тут лишні. І на рахунок перспективи такого бізнесу, як кролики. Чому я перейшов на кролики і чому мені це подобається? Дивіться, об'ясняю, якщо, наприклад, свині, так, ті самі, що так, ну, багато хто займався і багато хто так само покинув. Там, розумієте, там як на малині, такі скачки. Або та свиня буде там 90 гривень за кілограм живої ваги, або вона 40 гривень. Ну, зараз вона приблизно стабільна 70 гривень. Але вона може до 60, до 50 впасти, а потім знову до 100 скакнути. І якби там теж є вигідно, але щось тоді, коли цінова політика на свинину приблизно там 90-100, і тоді починають масово ставити всі. А коли, наприклад, вона була там 40, 45, 50, то вони нікому нафіг не були потрібні. Тримали іменно ті, що завжди тримають, просто хліви построїли, бабло туди повкидали і все. Ото, що мені кролики постійно нравляться, що там постійно одна й та сама ціна. Ну, скачки туди-сюди, там гривень 10, може 15 на кілограм. Відносно, якщо там 90, а скаче 30, 40, 50%, то тут, наприклад, якщо цінова політика на кролика там 140-150, то, ну, впаде, ще 120 не було. Там хтось, якщо не знає ціни, то він по 120 занесе, скине які-небудь кролі і все. Отак. А так 140-150, то вона може впаде 130. Но не впаде аж ніяк на 70, на 90 чи там на 100. Розумієте? Тому тут скачків таких великих немає. І він, якби ті, що завжди брали, ті завжди, можна сказати, і беруть. Просто там є деякі місяці, коли кролик просто не йде. А хочете живого, будь ласка, нате, але у два рази дорожче. Ну, виходить, якби ви купили просто в мене, наприклад, м'ясо і кролика, то ви би, ну, заробили б там кролика, купили б мене там за 350, то так виходить, ну не в два рази, там виходить на третю частину. Ще раз, ще раз, ще ту саму половину додати. До 350 ще тих самих 150 гривень. Ну так, то не тільки просто у мене, то так всі продають. А є ж так само і 200 хочуть, а є ж 300, а є ж і 400, тому що люди вкладають туди бабло, єврами чи доларами платять за самця, але я вважаю, що за нього і варто дати. Бо я б, наприклад, і сам би дав би, якби б, ну, такий кролик там мені хтось запропонував би, привіз би, і ну, знаю, у кого такі є. Тому така цінова політика на кролі, а ви вже собі думайте, займатися вам чи не займатися. В обладнання сюди класти треба, ну, якби все одно треба вкладати гроші. Але в свинину, мені здається, треба вкладати більше, там треба заливати багато, треба кліток так само, ті всі роділки робити. Коротше, і догляд тут Тут догляд, можна сказати, що трошки менше. Гній. Ви бачите, що вже ми чистимо раз там 4 місяці, в 3. Але в свиней треба там постійно, і запаху там більше, смороду більше. Ну, що роботи, там хтось каже, що менше. Ну, ми так навчилися робити, що. І, ну, в принципі, для кролів теж дуже багато роботи. Але, ну, блін, там стабільно йде. Свиню треба годувати півроку. А тут 2,5 місяці. 2,5 місяці. Ну, я би вам зараз, знаєте, рахував би довго, скільки можна зробити на свині і скільки для цього треба годувати кроликів, щоб мати той самий заробіток за такий самий час, вкладаючи стільки там грошей і стільки там кролематок. Але то хочете, то я зроблю окреме на то відео, скільки треба свиню тримати, скільки на ній заробиться і скільки треба тримати кроликів або самок, щоб ті самі гроші за той самий термін часу і за яку кількість вкладеного бабла можна заробити на тій чи іншій кількості самок, щоб був приблизно той самий результат, як на свині. Цінову політику ви зрозуміли, це було так завжди. Я не знаю, там хтось може боїться розказати, скільки що і як на кролика заробляє. Відносно кола, кольця, я думаю, якщо все буде добре, то ми за який місяць-півтора і будемо вже знати приблизні цифри. Бо піде в колеги кольцо, якщо він розкаже, то тоді будемо знати. Бо я то ще не скажу, ну, ще не скоро, бо я знову відсаджую нових самочок, поповняю собі своє племінне стадо і получається, не можу посчитати, бо буде і там те їсти стадо. Коротше, кольця ще в мене не буде ще довго. Я думаю, ще як довго, місяць-півтора десь так, ще кольця не буде. Тому так, кому сподобалось і хто хоче ще якісь відео в такому форматі, ставимо так, пишемо, запитуємо. Обов'язково буду щось постійно нове розказувати. Всім пока, удачі, слава Україні!